Я можу зробити прогресивний економ за тридцять два, якщо це та особлива послуга, яку ви хочете. Так, будь ласка, на найближчий. Він коситься на екран. Це буде о двадцять першій тридцять шість. Відправлення за десять хвилин. Придбавши квиток, я йду до крамниці, де якийсь час вагаюсь перед вітриною з сендвічами. Ці доблесні національні перегони варті того, щоб востаннє посмакувати їхнім солодким страхом помилитись у виборі і тим обмежити щастя. Я не стою надто близько до вітрини, бо там є камера стеження. Це означає, що я підозрюваний. Так скеля може лякати тим, щоб рефлекс втрати рівноваги не змусив вас, бува, кинутися вниз. Тож, будучи підозрюваним, варто стояти щонайдалі від вітрини. Можливо, вони знають більше за мене.